Я хотів би прочитати і пороздумувати над таким питанням. <clears throat> За що дякувати Богові? Або чому ми повинні дякувати Богові? І дивлячись, знаєте, на цей світ, на те, що в ньому відбувається, і людина переходить через різні негаразди, через різні біди, випробовування, інколи навіть і язик не повертається дякувати. Ну, за що мені дякувати, Боже? Я зараз далеко від дому, я залишив свою сім'ю, в мене проблеми в роботі, в житлі, з дітьми, можливо, якісь проблеми, з батьками. Ну, що ж я буду дякувати тобі, Боже? За що мені тобі дякувати? Але знаєте, Бог нам на сторінках Біблії показує, що ми повинні дякувати. І в 1 Солунян, 5 розділ, 18 вірш, записані такі слова. 1 Солунян, 5 розділ, 18 вірш. «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». В російському варіанті «За все благодарите, ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе». І знаєте, тут звучить не просто якась рекомендація. Ну, ви можете дякувати, можете не дякувати, якась порада якась добра. А тут звучить показана воля Божа стосовно кожного з присутніх, з кожного з людей. І от хто шукає волю Божу в своєму житті, то він уже знає наперед, що одне з того, що Бог хоче, щоб ми складали подяку за все. 5 розділ, 18 вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І, знаєте, ми думаємо, то що ж це за воля така, дякувати за все, за труднощі мені дякувати чи що? За те, що в мене якісь проблеми мені дякувати? Але ми в іншому місці, ми читаємо Римлянам 8 розділ, 28 вірш. Записані такі слова. Римлянам 8, 28. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре.
Тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Тобто, через що би не проходили в нашому житті, воно не просто так. Бог допускає ці проблеми, негаразди не тому, що Він хоче зробити нам боляче, чи, можливо, йому подобається, коли ми страждаємо. А проходячи через якісь проблеми, негаразди, воно нам послужить потім на добре. І в Євреям 12 розділ, 11 вірш, якраз є підтвердження цим слів. Євреям 12 розділ, 11 вірш. Усяка ж кара на той час не здається радощами, а смутком. Та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Так? На той момент, коли ми отримаємо проходимо через якісь перешкоди, це нам не здається добром, так? Воно не здається нам радощем, а смутком, ми засмучені. Але Бог говорить, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Знаєте, був один, я читав про одного проповідника, ви його всі, можливо, знаєте, в 19 столітті був такий проповідник Чарльз Сперджен. Він багато написав творів, багато праць його є. Так от я прочитав про його сім'ю. Знаєте, в його сім'ї було, він народився в сім'ї, батьки були віруючі, було 15 дітей, велика сім'я. І знаєте, скільки вижило, скільки залишилось живим до якогось, вже до дорослого віку дійшли? Всього шестеро. 9 дітей у його батька померло. 9 дітей, а він то також був служителем. І там розписано, в яких вони умовах жили, дуже це було тяжко в той момент. З 15 дітей 9 померло. І він міг би також, напевне, за що тобі, Боже, я ж тобі служу. Ну, я ж проходжу, не для себе живу, да? Я ж для тебе тружуся. Але потім Чарльз Сперджен згадував, як батько проходив через це, і він казав, що це його утвердило більше в вірі. Він більше почав довіряти Господу, бо це не в наших силах щось змінити. І ми інколи турбуємося про те, що ми не можемо нічого поміняти.
У нас також є приклади і в Біблії. Знаєте, Ісус Христос на хресті, а Він переніс найбільше страждання з будь-кого, хто був на землі. Що він робив? Плакав, казав, за що мені, чого я маю за цих людей страдати, коли ж це все закінчиться, скільки ще мені мучитися? Ні. Він на хресті дякував. Він казав, що дякую за тих, що кого ти мені дав, що ніхто з них не загинув. Він дякував. Апостоли, коли перебували в гоніннях, в тюрмах, пам'ятаєте, коли апостол Петро був в тюрмі, то апостол Павло був в тюрмі, то вони іще з одним братом Сила його звали, то вони що робили? Вони співали. Вони були в тюрмі, але вони хвалили, славили. Вони дякували Богові. За що ж дякувати? Завтра їх мали казнити. Вони дякували, що вони знають Господа. І друге таке, що стосується, чому ми повинні дякувати. Дякувати саме тоді, коли нам добре, напевне, да? Ні. Дякувати Богу приємно, коли ми дякуємо тоді, коли в нас якісь негаразди. А чому, звідки ми це беремо? В Луки 6 розділ, 33 вірш. Лука 6 розділ, 33 вірш, записані такі слова. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка?» В російському варіанті благодарність. Коли добро чините тим, хто й вам чинить добро, яка вам за те ласка? Яка вам за те подяка? Так і стосовно до Бога. Якщо ми Бога тільки дякуємо тоді, коли нам добре, то за що ж тоді, яка моя перевага в цьому? Якщо я тільки дякую Богові, коли Він мені щось дає, коли добре, коли все спокійно в моєму житті, то я нічим, далі написано, ви нічим не відрізняєтесь від інших людей, які не пізнали Бога, бо вони так само дякують тим, хто їм робить добро. Хто їм позичає, вони їм позичають, хто їх любить, вони люблять. Коли добре їм чинять, вони добро чинять. Але Господь говорить, що ми повинні дякувати і особливо тоді, коли в нас якісь негаразди.
І в 1 Петра, 2 розділ, 19 вірш, записані такі слова. Я на російській мові прочитаю, тому що мені на російській воно краще здалося, думка показана. 1 Петра, 2 розділ, 19 вірш. «Ибо то угодно Богу, если кто, помышляя о Боге, переносит скорби, страдая несправедливо. Ибо что за похвала, если вы терпите, когда вас бьют за проступки? Но если, делая добро и страдая, терпите, это угодно Богу». Бачите, які слова. Чогось не те угодно Богові, коли мені добре, і я дякую Господу. І я тоді не те мені Богові подобається, а Богові подобається, коли ми, будучи випробовувані, ми залишаємося і дякуємо Богові, продовжуємо дякувати. І в Якова перший розділ, 12 вірш, записані ще такі слова. Якова перший розділ, 12 вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, тобто випробування, бо бувши випробовувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Отак Господь говорить, що блаженні ті, які пройдуть ці випробування, тому що вона в кінці отримає вінець життя. Що ще можна сказати наостанок, ще один такий пункт хотів відмітити, чого потрібно дякувати. Знаєте, чого потрібно дякувати? Щоб не загордитися. В вашому житті і в моєму, напевне, часто були люди, а може, ми самі такими були, і, напевне, такими були, коли ми не вдячні, коли ми не дякуємо, ми навпаки вважаємо, що це ми зробили, це ми досягли, оце моя сила, оце мій такий розум, от сусід не такий, він не такий мудрий, а от я своєю мудрістю досягнув цього всього. І ми не дякуємо Богові. І був такий цар, який також так подумав. Цей цар був Єзекія. І я так коротко скажу цю історію. Він захворів, якийсь час і помолився, і йому було сказано, що він не виживе від цієї хвороби, що він приготував вже завіт своєму домові. Але Бог післав до нього одну людину, яка це сказала, і він помолився Богові і дуже сльозно просив, щоб Бог дав йому зцілення. І Бог йому це дарував. І прийшов пророк і сказав, що йому потрібно зробити, і він виздоровів, і ще жив 15 років. Але що сталося потім? Друга Хроніків, або в російському варіанті друга книга Параліпоменон, 32 розділ, 24-25 вірш. Друга Хроніків, 32 розділ, 24-25. В той час заслаб Єзекія смертельно, і помолився Господеві, і він вислухав його і показав йому чудо. Але не подякував Єзекія за послані йому добродійства, бо згорділо серце його. Ось так, що буває в нашому житті трапляється. Не подякував за послані йому добродійства, бо згорділо серце його. Часто в житті таке трапляється, брати і сестри. Не хочу дякувати Богові, а за що йому дякувати? Я приїхав сюди, ніхто не допоміг мені, сам все зробив, сам все прийшов, досягнув оцього, що маю. Що мені ще дякувати? Кому? Я це зробив. Моя мудрість це зробила, моя наполегливість, моя сила це зробила. Я навпаки буду казати другим, що вони, можливо, не такі, чомусь не досягли. І бачите, треба працювати, треба трудитися. Так, це все треба робити, але не приписувати собі те, над чим ми не власні. Бо без Бога б ніхто б не зробив би ні сантиметра не рухнув своєю ногою чи пальцем. Єзекія не подякував, Бог його ісцілив, Бог йому послав добро в його житті. Але він не подякував Господу, бо згорділо його серце. Тому, брати і сестри, для себе і для нас кожного, щоб ми навчилися дякувати Богові. По-перше, це його воля, ми вже прочитали це. Бог так хоче, щоб ми йому дякували. По-друге, приклади є такі, Бог сам дякував, будучи страждає несправедливо, переносячи страждання, він сам залишився вдячним. Він нікого не звинувачував, він завжди дякував. Апостоли дякували. Божі люди дякували завжди, проходячи через страждання, дякували. По-друге, Проходячи через це, це для нас є, ми ще зараз не розуміємо, але потім це для нас, як сказано, буде плід праведності. Ми потім зрозуміємо, чого ми це проходили. І третє, щоб серце наше залишалося з Богом, щоб ми не возгордилися, дякувати треба. Коли ти вдячний, коли ти комусь дякуєш, ти трошки як то нижче робишся. Да? Ти комусь дякуєш, ти себе поставляєш нижче, його вище, кому ти дякуєш. Коли ми дякуємо Господу, ми показуємо своє відношення до Нього. Тому моє бажання до кожного з нас, щоб ми не стидалися дякувати Господу, навіть коли нам тяжко, коли проблеми, приходили, молилися, з дітьми молилися і дякували, щоб і сім'я вся бачила, що батько і мати через що проходять, але вони вдячні Господу. Хай Бог благословить кожного з нас. Ми склонимося, помолимося. Амінь.